Такомський міст – підвісний міст у США, у штаті Вашингтон. Побудований через протоку Такома Нароуз, був красивим, але дещо дивним. Ще до того, як його добудували, багато хто звертав увагу на те, що він поводить себе незвичайно. Це пов'язано з тим, що навіть при легкому пориві вітру міст коливався. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року через сильні пориви вітру міст зруйнувався. Слідчі не розуміли, як це відбулося, в чому причина. Міст побудований кращими інженерами країни, він не повинен був впасти. Як це сталося? Теодор фон Карман, американський інженер та фізик, дав відповідь на всі запитання. Причиною був механічний резонанс.